Сьогодні відкрився наш фестиваль, конкурс джазового виконавства імпровізації «Джаз Фієста» 2023 року в місті Харкові. Ми раді вітати всіх учасників конкурсу, викладачів, батьків з цим святом. В цей рік дуже складний для нашої країни. Ми все одно продовжуємо навчатися, спілкуватися, творити мистецтво і музику. Ми не зупиняємося, ми боремося і ми переможемо. Наші незламні діти працюють як бджілочки і вдосконалюють свою майстерність виконавську. Наші незламні викладачі постійно вдосконалюють свою педагогічну майстерність, працюють над підвищенням свого педагогічного рівня. Ми раді, що участь приймають 105 учасників з багатьох областей України, майже вся Україна. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, Київська, Чернігівська, Черкаська, Львівська області. Це діти з Литви, Польщі, Сполучених Штатів Америки, Бельгії. У нас дуже професійне журі, яке записало майстер-класи для наших чудових вчителів-викладачів. Тому ми бажаємо всім успіху, творчого натхнення, а головне – миру, безпеки і перемоги. Все буде Україна! Вітаю вас! В Харкові зараз багато заходів проходять в метро. І концерти, і вистави, і навчання школьних дітей, і музичні класи розташовані в метро. А ми дякуємо ЗСУ за можливість проводити наш фестиваль, хоча б онлайн. І бажаємо всім перемоги!
Залізобетонний незламний Харків вітає вас! Вважаємо конкурс естрадно-джазового виконавства Jazz Fiesta 2023 відкритим. І сподіваємось, що вже в наступному році ми зможемо проводити усі наші заходи, зустрічі, музичне спілкування наживо, а не онлайн. А зараз бажаємо всім перемоги!
Швидко плине час, і Харків сьомий раз приймає гостей на конкурсі естрадно-джазового виконавства Jazzfiesta2023. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, і за результатами вашого голосування буде присуджено приз глядацьких симпатій.